З 22 вантажівок з гуманітарною допомогою штабу Ріната Ахметова представники батальйону "Дніпро-1" пропустили тільки одну з дитячою кашею. Решта машин повертаються до Дніпропетровська. Причиною недопуску суто формальні, мовляв, бракує документів. Хоча 4 місяці поспіль вантажі проходили блокпост із тим самим набором паперів. Якщо автомобілів, котрі вже з освідченням міжнародних експертів, знову не пропустять до Донецька, ще до Нового року харчі у нужденних там закінчаться.
Бійці батальйону "Дніпро-1" тепер воюють із гуманітарною допомогою для донбасівців. У супроводі преси на місці затримки гуманітарного рейсу Ріната Ахметова з'являються колишні комбати, а нині народні депутати, і висловлюють свої претензії, звинувачують у контрабанді.
У меня есть факты.
Какие?
Первое. В сетях магазинов идет торговля.
Доки батальйонівці кидають нічим не підтверджені звинувачення, продуктів на Донбасі чекають тисячі людей. Після того, як офіційний Київ відмовився платити їм пенсії та зарплати, гуманітарка для них – єдиний спосіб вижити. Сьогодні через затримку рейсу без допомоги залишилася малеча до 2 років.
Ребенок 2,5 месяца, как бы, и денег нету, работы нет.
Ну как так можно? Мы же все здесь люди. У нас маленькие дети, в чем мы виноваты?
Конечно, по отношению к людям, которым 80, и они только живут этой помощью. Все. Как можно к этому относиться? Это, я считаю, что это вообще не по-человечески.
Не пускают, да, эти черты. Ну, падлы. Как вы думаете, как относимся? Будем голодные, падлы, сидеть. Вот что.
Затримку гуманітарного рейсу Ахметова в ООН назвали неприпустимою. Мешканці зони АТО мають право на отримання допомоги. Тим більше міжнародні організації контролюють наповнення гуманітарних вантажів. Отже, там не може бути нічого незаконного.
Перешкоджання проходженню гуманітарної допомоги може в деяких випадках розглядатися як порушення міжнародного гуманітарного права. Я мав зустріч з генералом-полковником у Маріуполі, який відповідає за гуманітарну допомогу в Донецьку, і він мене запевнив, що робить усе можливе, щоб забезпечити безперешкодний проїзд, щоб гуманітарна допомога надійшла з мирної території на територію, підконтрольну бойовикам.
В адміністрації президента також пообіцяли розібратися. Кажуть, гуманітарна допомога на Донбас має надійти безперешкодно.
Треба терміново відкрити можливість проходу туди будь-яких, я хочу підкреслити, будь-яких продуктів, товарів, медикаментів, щоб з Києва, з інших регіонів ця допомога надходила. І таке питання було поставлено президентом на нараді, яка була проведена от щойно. Я думаю, що найближчими днями ці можливості будуть відкриті і зняті проблеми.
У кол-центрі гуманітарного штабу "Допоможемо" сьогодні червоні телефони. Люди занепокоєні затримкою гуманітарного рейсу.
Вы знаете, это просто возмутительно, когда идет политизация любой гуманитарной помощи. На сегодняшний день около миллиона мирных жителей Донбасса крайне нуждаются в продуктах питания и находятся за чертой бедности.
И именно таким решением не пустить гуманитарную помощь мы обрекаем этих людей на голодную смерть.
Увечері машини гумрейсу розвернулися у бік Дніпропетровська. Батальйонівці Дніпра пропустили на Донбас лише вантажівку з манною крупою для дітей. Ольга Федорова, События, канал Україна.